Склади ціну собі нарешті. Склади нарешті вже ціну. Таку, аби ніхто по решту скупу долоню не тягнув. Склади ціну собі, послухай. Ніхто не визнає ціни, якщо ти сам у власні вуха заклав формат дешевизни. Поглянь анфас на свій профіль. Чого ти вартий? Придивись і починай уже потрохи себе любити, бо колись не настає ніколи. Бачиш, колись ламає твій маршрут з його обох контрастних значень, обидва десь, але не тут. Склади ціну собі сьогодні і усвідом, що ти таки, ти ж по подобі, по Господній, ти тут лише з його руки. Чому ти смієш сумніватись у силах, гідності, красі? Чому загнав себе за ґрати думок робити, як усі? Ти ж саме ти, ти цілий вимір, зірок, галактик і притім. Це тільки твій свідомий вибір себе знецінити в житті. Пиши, будуй, малюй акрилом, полиш усе і йди туди, де не посміє жоден крила тобі рубати. Тож склади собі ціну, збагни нарешті. Господь не творить без причин, ти із його найбільших звершень. Не розміняй себе нічим.